Всім привіт! Ви на каналі ҐАДЖЕТ. Сьогодні я покажу, як швидко і просто підключити ваш контролер DualSense від PlayStation п'ять до вашого телефону, щоб грати мобільні ігри з максимальним комфортом. Та перед цим обов'язково підпишись на мій канал, постав лайк для того, щоб просувати україномовний контент. Вам не важко, а мені приємно. Для того, щоб у вас усе вийшло, вам для цього потрібно телефон з Bluetooth п'ять нуль або вище, власне, сам геймпад і гра, яка підтримує сам контролер. Таких ігор зараз досить багато. Це, наприклад, може бути Call of Duty Mobile, Minecraft, Asphalt дев'ять і багато інших. В моєму випадку я буду підключати його до гри Asphalt. Щоб підключити контролер, спочатку потрібно вімкнути його в режим сполучення. Для цього потрібно натиснути одночасно дві кнопки. Це кнопка P S і кнопка Create зліва вгорі. Нажимаємо одночасно на декілька секунд, поки не загориться синій колір, блимаючий. От. Бачимо, готово. Відкриваємо тепер меню Bluetooth на телефоні. Так, бачимо доступний пристрій DualSense, нажимаємо. Під'єднано. Все, DualSense під'єднали. Відкриваєте вашу гру, в моєму випадку це Asphalt. Так, гра запустилась. Переходите в налаштування і шукаєте налаштування по управлінню. Так, Controls. Контролер один є. Тобто ми бачимо, що контролер підключений. Тут можна вибрати е, різні варіанти управління. Ну, хай буде оцей стандартний. Так, давайте запустимо. Тут буде щось розказувати. Так. Давайте запустимо гонку. Так. Все, ви підключили. Ну, до речі, досить зручно грати. Тобто паузи, все працює, можна по меню ходити. Якщо було цікаво, постав лайк, підпишись. На цьому все.